Привіт, мої любі! Вітаю вас у Задзеркаллі. З вами Аліса, ваш провідник у Задзеркаллі. А, і нещодавно, двадцять шостого квітня, була, були роковини катастрофи на Чорнобильській АЕС. Це була величезна трагедія, відголоски якої, якої існують і досі. Ви всі знаєте про це, я впевнена. Але хочеться мені подивитися на картах Таро. Я ще не дивилася цю тему так прямо детально. Що це було, чому це було, навіщо це було. Зараз спробуємо поглянути на цю історію дуже детально. Так. Тож, дивимося, давайте. Бачите, хотіла запитати сигніфікатор взагалі ситуації, місця, вийшла зірка. Ну, добре, ми її так відкладаємо. А чому саме зірка? Нібито вказує шлях. Шлях до чого? До змін, до, змі... до, до змінення чогось, інформаційних якихось змін, можливо, до відкриття інформації, можливо, це вони намагаються карти сказати, що ну, слід відкривати цю інформацію, бо вона довгий час була схована, ви ж знаєте, її замовчували. Потім вже вийшли якісь документи, вийшли документальні фільми і так далі. Але все одно ніхто точно не говорить причину трагедії. Там офіційно якась визнана, але там все одно є кілька, кілька таких а, теорій чи що. І прихильників цих теорій, і прихильники цих теорій також ну, розділилися. Тож давайте подивимося. Аварія на Чорнобильській АЕС у вісімдесят шостому році, двадцять шостого квітня. Чому вона відбулася? Причини. Ого! Прямо одразу вийшла карта Сонце. Ну, там вода відігравала ще свою роль. Не розумію, чому вода. Зустріч якихось речовин. А, сонце. Ну, прям, вони прямо показали, ця карта, прямо, бачите, вона прямо катастрофу показує. Ну, сама, сама, саму подію показує.
Ну, це швидше, швидше за все людський фактор. Бачите, тут однесенька людинка засмучена, яка, в принципі, не хотіла, щоб так відбулося, але... Ох, дуже надвелика потужність, розумієте? Надвелика потужність. Таке відчуття, що дали забагато потужності. Якось, не знаю, мені йде таке слово жаргонне, дуже розкочегарили. От прямо, прямо йде це слово. Таке відчуття, що занадто розігнали, занадто дали великий поштовх, занадто дали велику потужність, з якою не справився цей реактор, ну, якби не справилася технологія сама. Ну так, тут людський фактор, якась людина, яка віддала наказ. А, і її, можливо, і хотіли би не послухати, але не могли. Ну і, і вежа, слухайте, ну що ще могло вийти? І вежа, катастрофа. І показали нам зустріч, зустріч двох речовин, від чого відбулася катастрофа. Ось так. Добре, хотіла ще, тут ще на фоні, подивіться, трійка мечів. Паж мечів. Ну, тобто, що це дуже болісна історія, так, ми дійсно згодні з цим, правда, що це дуже болісна історія. Загинуло дуже багато людей. І постраждало. Так. Ну, давайте, які були наслідки для людей аварії на ЧАЕС? Ну, знову. А, наслідки. Ну, люди просто згорали, отак мені показують. Просто згорали. Лицар жезлів просто дуже швидко згорали. Бачите, ніби полум'я дракона спалювало. Ось така історія. І ніякі обладунки не могли допомогти. Дуже багато болю, паж мечів, це ще якась інформаційна якась історія. А, ну це, знаєте, я зрозуміла, що це. Це просто показують, що ця радіація, вона стійка, тобто, що вона залишила, що вона і досі є, да? Що вона розсіяна була, ну, якби там, да, за вітром і так далі, понесло цю хмару. Ну, тобто, що вона не просто, якби, відбувся вибух, да, і все, і на цьому все. Ні, наслідки ми маємо і досі, тобто, що довго тривала, довготривалі такі наслідки. Помірність – це така сталість, стабільність. В даному випадку не на благо та стабільність.
Застиглість ніби така, знаєте. Тобто, що це надовго. Скажіть, будь ласка, чи безпечно зараз у Прип'яті знаходитися? Дуже цікаво. Показують, що так, але не усім. Угу. Радіація там діє. Це сонце прямо тут таке в цій колоді радіоактивне. І вода там також, ну, вона заражена. Але працюють над тим, щоб знизити. Працюють над тим, щоб приборкати. Це, мабуть, йдеться про саркофаг. Тому що тут прямо побудова і прямо, ну, дуже багато зусиль постійно витрачається і ресурсів на те, щоб втримати, на те, щоб, як сказати, не побороти, а на те, щоб щось втримати, якогось звіра, подивіться. Тобто це про саркофаг, про те, що чи надійний нині саркофаг? Так, він досить надійний. Його тримають. Угу. Він оновлюється, ну, його оновлюють, підтримують, ну, тобто, досить надійний. От цікаво, просто там живуть же люди, їх називають самоселами. А, і от вони говорять про те, що ми ж садимо тут городи, їмо все з цих городів, ми ж живемо з цієї землі, і все тут добре. Ну, не прямо під реактором, звісно, але в зоні відчудження. <clears throat> Як так сталося, що цим людям вдалося там от тридцять з лишнім років там прожити живими, здоровими? Дай Боже їм здоров'я. Іде фраза така, вони самі так захотіли. Вони от з чимось справилися, щось побороли, розумієте? І от м- вони дуже хотіли, розумієте? Це така карта амбіцій, амбіційної такої праці. Вони не піддавалися емоціям, емоційному болоту. Вони дуже хотіли, вони працювали на своїй землі, земля їм давала силу, по-перше. А, так, вони дуже хотіли, в них був вибір, і вони обрали повернутися туди або залишитися.
Побороли якісь ілюзії, щось таке йде, які ілюзії? А, ну, щось було не, неправда, що там було прямо так сильно радіоактивно. Чи то, може, там не, не всюди прямо так було забруднено все, як казали. Ну, тобто, от, це була ілюзія, що там прямо, ну, все таке забруднене, все заражене і неможливо жити. Це була ілюзія. Вони її побороли. Що їм допомогло побороти? М. Мета, знаєте, от як. І ем, не піддавалися емоціям, не, знаєте, не заразилися емоціями, отак я би сказала, емоційною цією хвилею. Тобто вони собі знали, що їм треба, і коли у людини є мета, вона сама собі господар, сама капітан свого корабля. І от вони, от ця фраза, вони самі так захотіли. І вони самі рулять своїм життям, от якось так. Хм. Все одно, от я не розумію, як їм вдалося там вижити. Сім'ї. Ну, те, що вони були не самі. Вони там залишилися або подружжями, або якось так. Тобто, ну. І, до речі, це карта, ну, дому, карта роду, ну, якось дому більше. Дому, сім'ї, тобто карта такого вогнища домашнього, родового, розумієте? І оця енергія їм допомогла. Дома і стіни допомагають, знаєте таку фразу. А, що там з водою? Хочу детальніше подивитися. Що там з водою в зоні відчуження Чорнобиля? Яка там вода? Все там гарно з водою. Вода чиста. Вода чиста. Чи її якось очистили, чи її очищують. Її там очищують. Ну, таке відчуття, що її очищують. Розумієте, що вона там уже нормальна. Ну, отак мені показали.
Тобто версію ми з вами зрозуміли, причину, яку показали карти, так, що все ж таки оцей наказ, який надали, щоб збільшити там якісь потужності, і реактор не витримав. Тобто все ж таки оця гіпотеза про випробування, про якісь експерименти. Правильно я розумію? Правильно я розумію. Це було, ну, задля амбіцій, задля грошей, задля, ну, зростання кар'єрного. Так. Дуже хотілося досягти чогось. Через тернии к звёздам дуже хотілося. Ну, так. Чи будуть в зоні Чорнобиля... О, полетіли, полетіли. Полетіли, Боже, пови... повилітали. Хотіла запитати, чи будуть там жити люди? Хочу в розкладі. Зараз погляну, чи нічого не загубилося. Та нібито всі зібрала. Хочу в розкладі, покажіть мені, чи буде заселена ця територія там найближчі десять років. Зона відчуження Чорнобиля. А, ні. Це як туристична зона. Так. Так, туристична зона, так. Туди будуть їздити туристи, так як і зараз їздять. Ну, прямо зараз не знаю, а до війни їздили. А, туристична зона. Прямо жити – ні. Ну, попри тих поодиноких людей, самоселів, так, які там лишилися, повернулися туди. А, чи е, безпечний зараз, безпечна зараз Чорнобильська атомна електростанція? Чи безпечна вона зараз? Ох, як вам сказати? Небезпека все одно існує. Це все-таки ядерний реактор. Але оцей саркофаг, ось нам прямо показують, саркофаг стримує цю енергію. Саркофаг досить надійний. Він добре її стримує. І поки що ми контролюємо ситуацію, люди. Але ризик все одно є. Угу. Угу. Таке відчуття, що варто натиснути важіль трошки, от знаєте, оцю рівновагу втратити і все. Угу. Ну, ризик є. Ризик є.
Ну, я не знаю навіть, чи дивитися таку тему, чи буде там знову аварія. Ну, чи буде там, бачите, що робиться. Давайте в розкладі мені покажіть, не вистрибуйте. Чи буде знову аварія на Чорнобильській атомній електростанції? Ну, давайте найближчі там п'ять років візьмемо. Ну ні, її тримають. Тримають, тримають. Е, знаєте як? Буде кризова якась ситуація, але втримають. Угу. Втримають, втримають. Чи дізнаються люди про цю ситуацію? М-м. Швидше за все, ні. Чи були там ще аварії після двадцять шостого квітня вісімдесят шостого року? Хм. Начебто ні. Зараз нібито от якось вона потерпає останнім часом. Це від війни потерпає. Угу. Угу. Ну, самі розумієте, постійні обстріли всієї країни, то, то не жарт. Тому загроза залишається, але тримають, роблять все необхідне. Дуже дякую вам. До побачення. Побачимося у Задзеркаллі.